Вправа тисяча шістсот тридцять два. Сума всіх ребер прямокутного паралелепіпеда дорівнює двісті вісімдесят вісім сантиметрів. Причому висота вдвічі менша від ширини і втричі менша від довжини. Знайди площу поверхні цього паралелепіпеда. Ну що ж, давайте спочатку про що поміркуємо. Як знайти суму усіх ребер? Оскільки у прямокутного паралелепіпеда є чотири ребра, які дорівнюють довжині, ось вони. Потім чотири ребра, які рівні ширині, ось вони. І чотири ребра, які рівні висоті, то ми можемо задати формулу, що пишемо перше завдання. Оскільки пишемо L, довжина усіх ребер, дорівнює чотири, а в дужках записуємо А плюс Б плюс С. Ми вводили цю формулу. І ще раз, це слідує з того, що по чотири рівних ребра А, чотири Б і чотири С, чотири можна винести за дужки. Так, то виходить, то пишемо, щоб знайти А плюс Б плюс С, потрібно добуток поділити на відомий множник L поділити на чотири. І це буде дорівнювати у нас L двісті вісімдесят вісім сантиметрів, що ділиться на чотири. Це дорівнює. двісті вісімдесят поділимо на чотири. двадцять вісім поділити на чотири це буде сім, і один нуль то це сімдесят, а вісім поділити на чотири це два, разом буде сімдесят два. Так. І в дужках записуємо чого? Сантиметрів. Так, є. Ну що ж, ми дізнались, чому дорівнює сума усіх ребер цього прямокутного паралелепіпеда сімдесят два сантиметри. Зараз е- використаємо те, що нам відомо, що висота вдвічі менша від ширини. Ну що ж, давайте в другому завданні я навіть візьму іншим кольором буду позначати. Отже, що нам... У нас є три виміри у прямокутного паралелепіпеда А, Б і С. Отже, С – це висота. За умовою, висота вдвічі менша від ширини. То якщо С я позначу через Х, так, то тоді у нас е, Б буде, якщо висота вдвічі менша від ширини, то ширина Б буде вдвічі більша, ніж С або два ікс. А А. І втричі менша оця висота, це х у нас втричі менша від довжини, то довжина буде втричі більша або три ікс. Так, і ми вже тільки що визначили, що за умовою оця вся сума має складати сімдесят два сантиметри.
Ну що ж, а зараз, використовуючи цей короткий запис, давайте запишемо рівняння. Виходить, що якщо ми до А додамо Б і додамо С, тобто до три ікс, давайте я тут десь почну, додати, потім b у нас два ікс, і якщо ми додамо c або х, то ми отримаємо сімдесят два. Є? три ікс плюс два ікс це буде п'ять ікс плюс х це буде шість ікс. То ми записуємо, що шість ікс дорівнює сімдесят два. Є? Ну що ж, як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х дорівнює добуток сімдесят два поділити потрібно на відомий множник, на шість. Є? Ну що ж, записуємо, що х тоді у нас дорівнює. Пишемо х, ну давайте я десь тут запишу. У нас тоді дорівнює сімдесят два, що ділиться на шість, то це буде шістдесят поділити на шість це десять, дванадцять на шість це два, разом буде дванадцять. Так, у дужках записуємо чого? Сантиметрів. Тобто х це у нас тоді висота буде c. Є? Гаразд. Ну а зараз записуємо третя дія. Знайдемо тоді А довжину. А у нас дорівнює три ікс, то ми записуємо, що А дорівнює. Можна записати так, три ікс, і це дорівнює три, що множиться, замість х пишемо на дванадцять сантиметрів. Це буде тридцять шість. В дужках записуємо чого? Сантиметрів. Є? Ну і знайдемо тоді, чому дорівнює b. B у нас два ікс. Це дорівнює два, що множиться на дванадцять сантиметрів. Це буде двадцять чотири. А в дужках записуємо чого? Сантиметрів. Є? Ну що ж, ми вже знаємо, чому дорівнює А, Б і С. Як знайти площу поверхні, пригадуємо формулу. Записуємо п'ята дія. Отже, площа поверхні S дорівнює. Нагадую, протилежні грані у нас у прямокутного паралелепіпеда рівні, то ми записуємо два, а в дужках записуємо А Б плюс Б С плюс А С. І це дорівнює два, що множиться. Замість А ми пишемо тридцять шість, що множиться. Замість Б ми пишемо двадцять чотири. Додати. Далі Б у нас двадцять чотири, що множиться, а це у нас дванадцять. Так, додати. Ну і А у нас тридцять шість, Що множиться, а це у нас дванадцять. Є, і це дорівнює. Ну що ж, для зручності тут можна винести за дужки. Наприклад, можна винести, дивіться, дванадцять за дужки, тоді буде двадцять чотири плюс тридцять шість. Я думаю, що це буде простіше. Тобто ми записуємо, що це дорівнює. Давайте запишемо два, що множиться. Так, перший добуток, давайте знаходити тридцять шість, що множиться на двадцять чотири, тут нічого не зробиш. Записуємо тридцять шість, що множиться на двадцять чотири. Множимо. шість на чотири – двадцять чотири, чотири пишемо, два запам'ятовуємо, три на чотири – дванадцять, плюс два – це чотирнадцять. шість на два – дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, три помножити на два – це шість, плюс один – це сім. Додаємо. В кінці у нас буде чотири, чотири плюс два – це шість, один плюс сім – це вісім. Ну що ж, це буде тоді вісімсот шістдесят чотири, записуємо в дужках, що множиться. Перший множник у нас вісімсот шістдесят чотири, додати. Ну, а друге я пропоную не множити, а дванадцять е, пишемо додати, дванадцять винесемо за дужки. То у дужках у нас тоді залишиться двадцять чотири плюс тридцять шість. Є. І це дорівнює два, що множиться. Тут у нас буде вісімсот шістдесят чотири, переписуємо без змін, додати. А тут потрібно дванадцять, тут помножити треба, дванадцять помножити, двадцять чотири плюс тридцять шість це буде шістдесят. І це дорівнює два, що множиться, вісімсот шістдесят чотири додати. Е, так, десять на шість це буде шістдесят, два на шість – дванадцять, це буде сімдесят два, і один нуль, то це буде сімсот двадцять. Так, і це дорівнює. А тут нам потрібно вже додавати. Так, сотні додамо. вісім сотень плюс сім сотень це буде п'ятнадцять сотень. Так, шістдесят чотири плюс двадцять це буде вісімдесят чотири. Ну і це дорівнює. Тут потрібно перемножити тисяча п'ятсот, що множиться на два, це буде три тисячі. вісімдесят чотири, що множиться на два, це буде сто шістдесят вісім. То буде три тисячі сто шістдесят вісім. три тисячі сто шістдесят вісім. три тисячі сто шістдесят вісім. Так, ми сантиметри множили на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Так, записуємо, що це у нас буде тоді площа поверхні. Площа поверхні записуємо паралелепіпеда.
Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Так. Знайди площу поверхні цього паралелепіпеда ми знайшли. Записуємо три тисячі сто шістдесят вісім квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання про площу поверхні прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.